Підсумки 88-ї доби героїчного протистояння українського народу. Найбільша активність ворога продовжує зосереджуватися на Східному фронті. Ситуація на північних кордонах нашої країни. Підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь посилено ведуть розвідку. Ворог продовжує обстріли населених пунктів та об'єктів цивільної інфраструктури в Сумській та Чернігівській областях. Де саме, не уточнюється. Ситуація на Харківському напрямку. Ворог здійснює систематичні артилерійські обстріли позицій наших військ. Для підвищення оперативності перекидання військ та вантажів окупант проводить відновлення залізничної інфраструктури у районі населеного пункту Куп'янськ. Ситуація на Ізюмському напрямку. Ворог здійснює підготовку до відновлення наступу. Здійснив спробу наступальних дій в районі населеного пункту Довгеньке, успіху не мав. Обстрілювали інфраструктуру в районах населених пунктів Лиман, Озерне та Діброва. Ситуація на Сєвєродонецькому напрямку. Ворог вів штурмові дії в районі Тошківки, успіху немає. Тривають бої в районі Попасної. Ворог продовжує обстріли інфраструктури. Ситуація на Донецькому напрямку. Окупант завдавав авіаційних ударів по цивільній інфраструктурі в районах населених пунктів Авдіївка, Новомихайлівка та Микільське. Ситуація на Запорізькому напрямку. Ворог обстрілює позиції Збройних сил України. В місті Енергодар партизани підірвали під'їзд, де мешкає мер-ставленик Кремля Андрій Шевчик. Коли колаборант заходив у під'їзд, пролунав вибух, постраждав він та його охорона. На Південнобузькому напрямку ворог активних бойових дій не проводив.